Хочу помолитися за кожного з вас, а також за нашу країну. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну, благослови Збройні Сили України. Зупини це кровопролиття, пусть мир і спокій прийде на нашу землю. Благослови всіх людей, хто здесь їде, даруй щире каяття, даруй, щоб кожен із нас знайшов шлях спасіння. Молю і прошу це для Твоєї слави. Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь. Я всім вам бажаю міцного здоров'я. Пусть Бог береже вас. Читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. І о цьому свідчать наші капелани, які сьогодні там з нашими хлопцями. Пусть Бог вас всіх рясно благословить. Дякую за увагу, міцного здоров'я.